Вітаємо вас на нашій майстерні успіху.
Я хочу привітати кожного і сказати про те, що у сьогодні найкращий день для тих, хто вирішив бути успішним.
Можу вас навчити в цьому проєкті, це кайфувати від того стилю життя, в якому я особисто знаходжуся вже сьомий рік.
Завдяки цьому отримала величезну кількість подорожей, знайомств, бонусів в житті.
Поділюся з вами, як визначити свою мету, таку, яка буде надихати, яка буде мотивувати, і знайти такий шлях її досягнення, щоб вам було кайфово.
Як запрошувати людей, яких людей запрошувати, і щоб отримувати від цього неймовірну насолоду.
Я поділюся з вами оціми секретиками, і це стане для вас звичайно легкою справою, легкою дією, але якщо ви це будете робити, вас дійсно чекають нові крутенні результати. Так що дякую, що ви з нами, приходьте на навчання.
Це є списки. Списки, кажуть, що нема списку в мережевому, значить нема бізнесу. Зараз я це розумію, раніше ні. І список – це лист очікування. Лист очікування людей, яких ви внесли, так, записали в цей список, і які потрапили туди не просто так.
Поділюся з вами, як людину з нульової інформації довести до реєстрації, до партнера або до продажу.
Ефективні продажі. Я вам обіцяю, якщо ви пройдете цей тренінг, якщо ви пройдете це навчання, то ви точно полюбите продавати.
Як смачно, як класно продавати, полюбити продажі, як користуватися акціями, для чого вони нам потрібні, так, як формувати свій міні-склад. Поділюсь так само фішками, які будуть працювати на вас в інтернеті.
Фінанси з червоним дипломом і дещо в грошах розбираюся, тому я донесу вам, як швидко і як правильно різними методами по максимуму заробляти гроші. Поговоримо про акції, про міні-склад.
Коли є заперечення, у вас є тема для розмови з людиною, розвиватися, питати, досліджувати. І я вам скажу, я дуже люблю цю тему, і я буду намагатися поділитися своїм досвідом.
Это работа с возражениями, как на них отвечать, чтобы не быть в ступоре, а действительно, чтобы люди сами думали: ой, а что это я спросил? Моя тема будет продажи, потому что надо так продавать, чтобы к вам хотели возвращаться, чтобы у вас хотели купить, чтобы люди вставали и думали про вас.
Про соцмережі. Це буде наприкінці місяця цього і, напевно, ще наступного місяця вже докладніше про це поговоримо, тому що соцмережі – це не найперше, з чим ви маєте знайомитися.
Ви, не позвонивши ні одній людині, можете поконтактувати з дуже великою кількістю людей. Ми з Зоряною вам її розкажемо. Це дуже цікава тема.
А моя тема – це маркетинг-план, тобто все, що пов'язано з бонусами, з виплатами.
Слова останні від Руслана, і ми завершуємо наш прекрасний захід. Руслан Пшец.
Ви знаєте, я не буду багатословним, тому що вже час. З Богом.
Клас, виключаємося.